Консультація для батьків. Фізичне виховання дитини. Кожна дитина відчуває природну потребу в активному русі. І дуже важливо, коли в сім'ї зуміють зробити фізкультуру не просто обов'язковим, а й улюбленим режимним моментом дитини. Зрозуміло, що фізкультура в дошкільному віці повинна асоціюватися в дитини з веселою грою. Тому потрібно визначити, які саме фізичні вправи дитина виконує із найбільшим задоволенням, і зробити виконання цих вправ основними на перших етапах занять. Потім доцільно вводити нові фізкультурні рухи, але в жодному разі не можна змушувати дитину їх виконувати. У фізичному вихованні дітей в сім'ї можуть бути використані різні форми занять фізичними вправами, від простих ранкова гімнастика до складних тренування в окремому виді спорту. Можна рекомендувати такі форми занять фізичними вправами дітей: ранкова гімнастика, самостійні тренувальні заняття, фізкульт-хвилинка, участь у змаганнях, прогулянки, у тому числі і велосипедні, процедури для загартування, плавання, туризм. Головне, що це повинні бути систематичні вправи разом з мамою або татом. Саме це допоможе досягти значних успіхів у фізкультурних заняттях. Приділяйте дитині хоча б декілька хвилин для занять фізкультурою, щоб дитина поступово до них звикла. Тривалість занять фізкультури може бути різною, залежно від віку дитини, від пори року, від частини доби, а також від того, чим займається дитина до і після заняття – від десяти-п'ятнадцяти хвилин до двадцяти п'яти-тридцяти хвилин щоденно. Ранкова гімнастика триває не більше десяти хвилин. Вправи повинні бути нескладними та знайомими дитині. Вправи перед вечерею – найбільш розповсюджена форма занять, адже батьки вдома і хоча б один із них може позайматися з дитиною. Після вечері не рекомендується займатися активними видами спорту. Протягом дня дитина повинна до сну і після нього побувати на свіжому повітрі. Катання на велосипеді, роликах, ковзанах або самокаті, суспільні ігри з іншими дітьми та дорослими, командні змагання. Змагання між родинами допомагають поринути дитині вимір спорту та фізичної культури.
Додайте до цього різноманіття занять прогулянки в парку або плавання в річці чи басейні. Шановні батьки, якщо ви систематично будете займатися зі своїми малюками фізкультурою, то це буде запорукою того, що ваші син чи дочка зростатимуть здоровими, спритними, матимуть правильну поставу, красиво ходитимуть. Це знадобиться під час тривалих занять у школі. Правильне відношення до фізичної культури збережеться на все життя.